Зима в нас почалася рано, ще до 1 грудня, і туристи активно готуються до свого зимового і новорічного відпочинку. Досить велика частка туристів обирає рідні простори і їздять відпочивати в тури вихідного дня в Закарпаття, в Буковель, катаються на лижах, п'ють глінтвейн і в термальних джерелах відпочивають. Ось також є досить багато туристів, які їдуть в теплі краї, в Єгипет, зокрема, ціни цьогоріч дуже нас радують. <laughs> Ось це є доступно і можна відпочити тиждень, другий при температурі там плюс 25, поки в нас така досить прохолодна. Ось також відпочивають туристи в Еміратах. Ціни також дуже доступні. Це і шопінг, і в більшості екскурсійний відпочинок, те, що не побачиш, напевно, ніде в світі.